Вітаю, друзі.
Світани,
Світан Роман Григорович, Олег Жданов.
е, Арестовичі, е, Жданов, Арестовичі. Хто вони такі? Де вони, а де війна? Розумієте? З усієї поваги до цих людей. Просто щоб, е, Да.
А ви їх слухали? Угу.
Щоб розуміти і розповідати про війну, потрібно бути військовим.
Дивіться, військовий з третьої штурмової бригади, комбат у Мосійчук.
Потрібно хоча б
<clears throat> І він чітко і внятно, людина авторитетна, говорить, всякі там оці аналітики, шмалітики, там, світани, бла-бла-бла, всіх, всіх, всіх. Потім він каже, що вони там і, е, заробляють гроші, що вони там... Ну, я не про нього зараз. Абсолютно не про нього. Це військові, він все говорить правильно. Війна є війна, військові мають е, знання, вони мають про це говорити. От. Старі аналітики – це одне, а війна сьогодні – це друге. Добре, це відкидаємо. Я за Мосійчук. Вона знову що робить? Це ж представник влади. Тобто вона приймає такі рішення не тому, що вона це хоче. Вона знаходить авторитетну людину, яка воює, це комбат третьої штурмової. І він виходить і говорить в неї на ефірі, на провладному каналі, вона, він говорить, та ці всі аналітики, всі ці блогери, це все бла-бла-бла, про війну, що говорять, все, це відкидаємо. І це такий хід. Мол, ви всі мовчіть, а хто буде говорити? Тут не сказано, хто ж буде тоді говорити, хто буде аналізувати, хто буде давати аналітику якусь. Варіантів, знову ж, у влади немає. Я до чого це все? До того, що дайте альтернативу. Скажіть, будь ласка, що дивіться, оце не слухайте. Ось є у нас кого слухати. І ми розберемося. Ну, варіантів же ж немає. Ви не надаєте нам варіанти. Ви кажете, ні, це все гімно. А що не гімно тоді? Дякую.